У Сумах починають слухати справу за фактом забруднення землі медичними відходами на вулиці Прикордонній. Засідання мало відбутись сьогодні у Зарічному районному суді Сум, але його відклали через хворобу обвинуваченого. За підрахунками Держекоінспекції, збитки від забруднення склали дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Медвідходи вивозили на Прикордонну зі Старого Села минулого року. Напередодні суду Олена Рашевська поспілкувалась із обвинуваченим, і з людьми, які жили поруч із звалищем.
Вот рядом жилые дома, и такой склад делают. Оно все с, с этими, дождь идет, уходит вместе с водой под землю, потом испаряется. Сказали, вывезли. Было такое, что все уже вывезли, все, нигде ничего нет. Ну, я в той стороне не бываю, я не могу ничего вам сказать.
Ну, їх збирались прибирати, я, чесно кажучи, не перевіряв, щоб сказати, зібрали їх, прибрали їх, не прибрали, але збиралися.
Ця історія розпочалася наприкінці дві тисячі двадцятого року. Тоді жителі Старого Села почали скаржитися на те, що вантажівки звозять на околицю їхнього населеного пункту медичні та інші небезпечні відходи. Там їх зберігають і спалюють на території складських приміщень. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Заступник директора товариства, який орендує ці складські приміщення, визнав свою провину. І за вироком суду його визнано винним в порушенні санітарних правил і норм, і він сплатив штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Більш того, він зобов'язався вивезти медичні відходи і передати їх фірмі, яка має ліцензію, оскільки це товариство воно сортувало і утилізувало відходи без ліцензії і без будь-яких дозволів.
Протягом дві тисячі двадцять першого року заступника директора товариства «Сумиполімербуд» Романа Прийму штрафували двічі, каже Наталія Науменко. Вдруге за те, що відходи зі Старого Села почали вивозити, але не на спеціально облаштований майданчик, а в Суми на вулицю Прикордонну, що за Хімпромом, на територію інших орендованих складських приміщень. Знову відкрили кримінальне провадження. Заступник директора товариства знову визнав свою провину і сплатив штраф сімнадцять тисяч гривень. Однак цього разу, окрім порушення санітарних правил та норм, встановили забруднення землі. За оцінкою Держекоінспекції, збитки склали дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Господарський суд прийняв рішення стягнути з товариства завдані збитки. Рішення набрало законної сили тридцятого листопада. Справа за статтею забруднення або псування земель наразі розглядається у суді. Покарання за такий злочин передбачене від двох років обмеження волі до п'яти років позбавлення волі. За словами Романа Прийми, зараз складуванням медичних відходів фірма не займається.
Ні, не займаємося. Ну, на це ж потрібна ліцензія. Е, Ліцензії нема, це ж незаконна діяльність, тому ж не можемо це. Е, Раніше так, е, не знали, що це ліцензійна діяльність і ну, якби хотіли, хотілося заробити гроші. А зараз, е, якщо це незаконна діяльність, то не треба цього робити. Тепер вже ми знаємо.
Такий вигляд сьогодні має територія у Старому Селі, куди минулого року звозили медичні відходи. Складські приміщення заповнені сміттям, поруч із будівлями великі мішки. Роман Прийма каже, що їх приготували для складування відходів.
На сьогоднішній день ми пакуємо все е, По мішкам полі- поліетиленовим і якби, ну, готуємося до вивозу. Тобто ки- київська, київське підприємство, з яким ми, е, з яким заключили договор про вивіз та утилізацію в подальшому, ну, то, то їхні вимоги були, щоб воно було все попаковано.
Роман Прийма сказав, що зі старого села відходи вивезуть протягом одного-двох місяців. Коли вивезуть сміття з Прикордонної, ще не визначилися, можливо, протягом року. Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогоднішнє судове засідання відклали до восьмого лютого.